Вітаю вас, дорогі діти, на уроці математики. Хочу поділитися з вами ідеєю, яку придумали учні та учениці 5 В класу до свята друзів. Діти вирішили оригінально представити інформацію про себе. Для цього підготували цікаву форму для запису відповідей. Зараз ви її бачите на екрані. Кожен учень та учениця мали зазначити свій ріст, кількість років, вагу, пульс у спокійному стані та під час фізичних навантажень, розмір одягу і взуття та іншу інформацію. Зрозуміло, що для визначення, скажімо, зросту чи ваги необхідно мати прилади для вимірювання, зокрема ростомір та ваги. Тож завдання виявилось дуже цікавим та пізнавальним, оскільки діти працювали з іменованими числами. Мабуть, ви здогадались, що сьогодні на уроці ми будемо вивчати основні величини, зокрема довжину, масу, час, вартість та виконувати дії з ними. Вам вже відомі величини міра кута, швидкість, площа, місткість. Є багато й інших величин. Загалом під терміном величина ми розуміємо певну кількісну характеристику, тобто те, що можна виміряти, обчислити, порівняти. Як ми вже зазначали, для вимірювання деяких величин використовують спеціальні прилади. Скажімо, для визначення величини кута користуються транспортиром, для вимірювання довжини відрізка – лінійкою з поділками, маси – терезами. Значення величин виражають числами з найменуваннями. Для того, щоб розуміти, що ми працюємо з певною величиною, ми зазначаємо одиниці величини. Скажімо, 2 см, 3 години чи 70 км за годину або ж 45 градусів. Значення однієї і тієї ж самої величини можна порівнювати, додавати, віднімати, множити або ділити на число. Також ми можемо шукати відношення величин. Замість найменувань значень деяких часто вживаних величин іноді пишуть спеціальні знаки. Наприклад, 15 з верхнім індексом у вигляді кола – це 15 градусів, 10 з буквою Є – 10 євро. Щоб порівнювати, додавати або віднімати значення величин, треба вміти перетворювати одні одиниці величини на інші. До прикладу, розглянемо задачу. Хлопчики Захар, Олексій та Данило брали участь у спортивних змаганнях. У таблиці зазначено види змагань та результати дітей. Для визначення переможця змагань потрібно порівняти результати хлопців, а для цього одиниці вимірювання величин записати з їх одним найменуванням. Виконаємо перетворення. У змаганнях зі стрибків у довжину Захар отримав результат 210 см.
Подамо дану величину у метрах та сантиметрах. Оскільки 1 метр містить 100 сантиметрів, то 210 сантиметрів дорівнює 2 метри 10 сантиметрів. Довжина стрибка Олексія склала 19 дециметрів. Оскільки 1 метр дорівнює 10 дециметрів, то 19 дециметрів дорівнює 1 метру 90 сантиметрів. Результат Данила 2 метри 1 дециметр та 5 сантиметрів. Теж подамо у метрах та сантиметрах. Отримуємо 2 метри 15 сантиметрів. Порівняємо отримані величини. 2 метри 10 сантиметрів більше, ніж 1 метр 90 сантиметрів, але 2 метри 15 сантиметрів більше 2 метрів 10 сантиметрів. Тож найдальше стрибнув Данило. У метанні м'яча Захар показав результат 10 тисяч міліметрів. Перетворимо одиниці у метри. Оскільки 1 метр дорівнює 1 тисячі міліметрів, то 10 тисяч міліметрів дорівнює 10 метрам. Олексій метнув м'яч на відстань 1200 сантиметрів. Врахуємо, що 1 метр – це 100 сантиметрів, то 1000 сантиметрів – це 10 метрів. 200 сантиметрів дорівнює 2 метрам. Отже, результат Олексія 10 додати 2, що дорівнює 12 метрів. Результат Данила 130 дециметрів. 1 метр дорівнює 10 дециметрів, тож 130 дециметрів дорівнює 13 метрів. Отже, робимо висновок, що найкращий результат знову показав Данило. Проаналізуємо результати, отримані учасниками у змаганнях з бігу. Результат Захара становить 420 секунд. Подамо одиниці часу у хвилинах. Пам'ятаємо, що одна хвилина має 60 секунд. Поділимо 420 на 60. Одержимо 7 хвилин. На подолання дистанції Олексій витратив 5 хвилин 20 секунд, а Данило – 6 хвилин. У змаганнях з бігу найшвидше пробіг дистанцію Олексій, оскільки він витратив найменше часу. Перейдемо до задачі 2. У таблиці подано розклад руху поїзда Київ-Чернівці. Користуючись даними таблиці, вкажіть назву станції, на якій зупинка триває найменше часу. Визначте час руху поїзда з Києва до Чернівців. Розв'язання. Аналізуючи дані таблиці, робимо висновок, що поїзд на маршруті Київ-Чернівці має дві зупинки у місті Вінниця та у Кам'янці-Подільському. Визначимо тривалість зупинок на цих станціях. Поїзд прибув на станцію Вінниця о 23 годині 1 хвилина та відправився о 23 годині 3 хвилини. Тому 23 години 3 хвилини відняти 23 години 1 хвилину отримуємо 0 годин 2 хвилини або ж 2 хвилини.
Отже, 2 хвилини тривала зупинка поїзда у Вінниці. О 3 годині 24 хвилини поїзд прибув на станцію Кам'янець-Подільський та о 3 годині 29 хвилин вирушив до Чернівців. Тому 3 години 29 хвилин відняти 3 години 24 хвилини, що дорівнює 0 годин 5 хвилин, або ж 5 хвилин тривала зупинка в Кам'янці-Подільському. Отримали, що тривалість зупинки в Вінниці склала 2 хвилини, в Кам'янці-Подільському – 5 хвилин. Отже, найменший час тривала зупинка у Вінниці. Обчислимо тривалість руху поїзда з Києва до Чернівців. Зауважте, що поїзд виїхав з Києва ввечері о 20 годині 4 хвилини, а прибув до Чернівців наступного дня о 7 годині 10 хвилин. Тобто до закінчення доби, коли виїхав поїзд, залишилось 24 години відняти 20 годин 4 хвилини. Запишемо 24 години як 23 години 60 хвилин та віднімемо 20 годин 4 хвилини. Отримуємо 3 години 56 хвилин. Отже, до закінчення доби поїзд їхав 3 години 56 хвилин. Оскільки поїзд прибув до Чернівців о 7 годині 10 хвилин наступного дня, то для визначення часу руху поїзда додамо до 3 годин 56 хвилин 7 годин 10 хвилин. Отримаємо 10 годин 66 хвилин. Оскільки година має 60 хвилин, то 10 годин 66 хвилин дорівнюють 11 годинам 6 хвилинам. Перейдемо до вправи 3. Виконайте дії. Приклад 1. 2 метри 8 дециметрів помножити на 3. Оскільки 1 метр дорівнює 10 дециметрів, то 2 метри – це 20 дециметрів, та ще 8 дециметрів, що дорівнює 28 дециметрів, помножимо на 3. Отримуємо 84 дециметри, що дорівнює 8 метрів 4 дециметри. Приклад 2. 5 годин 20 хвилин поділити на 4. Оскільки 1 година містить 60 хвилин, то 5 годин 20 хвилин дорівнює 5 помножити на 60, додати 20 хвилин, що дорівнює 320 хвилин. Тепер 320 поділимо на 4, отримаємо 80 хвилин, що дорівнює 1 годині 20 хвилин. Приклад 3. 4 кілограми 500 грамів потрібно поділити на 5. Оскільки 1 кілограм дорівнює 1 тисячі грамів, то 4 кілограми 500 грамів дорівнює 4500 грамів. Поділимо отримане число на 5. Отримуємо 900 грамів.
Приклад 4. 8 гривень поділимо на 50 копійок. Іншими словами, дізнаємося, скільки монет номіналом 50 копійок міститься у 8 гривнях. Саме запитання передбачає відповідь. Якщо одну гривню складають дві монети по 50 копійок, то очевидно, що монет буде 16, удвічі більше. Однак виконаємо вправу нашим традиційним способом. Поділимо 8 гривень на 50 копійок. Для цього переведемо гривні у копійки. Оскільки 1 гривня – це 100 копійок, то 8 гривень – це 800 копійок. Поділимо 800 на 50. Пам'ятаємо, що по одному нулеві ми можемо скреслити у діленому та дільнику, тобто ділимо 80 на 5, отримуємо 16. Як бачимо, наші результати однакові, хоч способи розв'язань були різними. Зверніть увагу, найменувань одиниць до числа 16 ми не пишемо. Ми отримали число, яке показує відношення двох величин. Тобто з'ясовуємо, яка з величин є більшою та у скільки разів, або ж яку частину одна величина становить від іншої. Розглянемо наступну задачу. Однокласниці Наталка та Оленка, які мешкають в одному будинку, ходять до школи різними дорогами. Наталка переконує Оленку, що її шлях коротший за шлях Оленки. Оленка ж натомість переконує подругу в протилежному. Користуючись схемою, допоможіть дівчаткам визначити довжини їх доріг та уникнути суперечки. Визначимо довжину шляху Наталки. 600 метрів помножимо на 4, отримуємо 2400 метрів, що дорівнює 2 кілометри 400 метрів. Наступною, згідно зі схемою, буде дія віднімання. 2 кілометри 400 метрів віднімемо 1 кілометр та отримуємо 1 кілометр 400 метрів. До результату додаємо 800 метрів, отримуємо 1 кілометр та 1200 метрів, що дорівнює 2 кілометри 200 метрів. Тепер знайдемо довжину шляху Оленки. Для того, щоб 1 кілометр поділити на 5, переведемо 1 кілометр у метри. Маємо 1000 метрів поділити на 5, що дорівнює 200 метрів. Додаємо 2 кілометри 900 метрів та отримуємо 3 кілометри 100 метрів. Від результату віднімаємо 700 метрів. Одержимо 2 кілометри 400 метрів. Отож, довжина шляху Оленки на 200 метрів довша, ніж довжина шляху Наталки. Але головне, що обидві дороги ведуть до школи, до знань. Не стільки важливо, яку дорогу ви оберете. Головне, куди вона вас приведе. Нехай ваші дороги, діти, завжди будуть світлі, шляхетні та безпечні.